Вітаю вас на каналі Українська хвиля. З'явилася тривожна інформація про те, що наступний опалювальний сезон в Україні буде надзвичайно важким. Прогнозують навіть, що ми, мешканці багатоповерхівок, будемо проводити без світла та тепла до двадцяти годин на добу. Є думки аналітиків, а також офіційна позиція Міністерства енергетики України. Зараз про це розповім, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні економічні та соціально-політичні новини. Важку ситуацію в енергетичній системі України повідомив, зокрема, колишній міністр палива та енергетики Іван Плачков. Він зазначив, що у тому ж Харкові, який досить часто і потужно обстрілюють російські окупанти, вже немає теплової генерації. Він е, наголосив, що ситуація там вкрай важка, чуда не станеться, і там, і не лише там, можливі довгострокові відключення, і люди можуть проводити в несприятливих умовах багато часу. І він радить не відкладати на потім питання з тим, як ми будемо зимувати. Він порадив а, шукати знайомих, друзів, родичів або просто а, в чужих людей брати в оренду будинки у приватному секторі, які можна обігріти за допомогою дров. Тобто звичайним старим добрим способом. Плачков наголосив, що якщо не буде електрики, то сто відсотків не буде і опалення в квартирах. Що він каже, цитую: «Загалом ситуація в енергосистемі України є дуже загрозливою. Вона зараз критична, а взимку може стати катастрофічною». Прямо нам говорять про те, що може з великим, великий є ризик того, що не буде світла і не буде тепла. Думку Івана Плачкова розділив і голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він е, наголосив на тому, що однією економією електроенергії, е, відключеннями, які повернулись, на жаль, в наше життя, не обійдеться і цього недостатньо. Тому нас, е, на нас очікує складний дуже період зимовий. І е, він радить е, шукати дійсно будинки, які можна е, обігріти і освітити, скажімо так, за допомогою дров та генераторів, які неможливо встановлювати в звичайній квартирі в містах. Нагадав, що є в Україні міста, в яких взагалі відсутнє централізоване опалення, і вони використовують виключно електричне. І там пережити зиму буде вкрай складно.
Додав, що за шість-вісім годин без опалення багатоквартирні будинки будуть занадто переохолоджуватись, а людям не буде чим зігрітися. І у приватному секторі цю проблему можна вирішити, але, звичайно, за великі кошти, закуповуючи ті ж дрова або генератор. Але така можливість є, а у квартирах її просто, просто немає, вона відсутня. Каже Попенко, якщо у приватному будинку немає газу, власник може встановити твердопаливний котел і закупити дрова для обігріву помешкання. Якщо немає, він каже, коштів, грошей на дрова, можна використовувати зібраний хмиз. Отака є думка. І є шанс вирішити проблему з обігрівом. А якщо є кошти в більшій, скажімо так, кількості, можна купити генератор, використовувати його. Щоправда, він нагадав, Олег Попенко, що для цього потрібен або, потрібно або дизельне паливо, або бензин, а це також значні витрати, але так чи інакше ця можливість присутня. Цікаву думку також висловив міністр, колишній міністр енергетики та захисту довкілля Олексій Орджель. Він сказав, що в кожного українця має бути так званий план Б. Цитую, якщо є можливість пожити в приватному секторі з дровами, печами, котлом, генератором, то важливо, щоб це було. Звісно, не у кожного є хата, як то кажуть, в селі, яку можна опалювати дровами. Але якщо є, то, знаєте, як раніше багато хто тікав з села, з села в місто, то зараз якраз сільські жителі – це еліта, яка може себе, виходить, забезпечити комунальними послугами автономно, хоч і за великі гроші, тому що м- автономне опалення і електропостачання обійдеться в копієчку, тому що генератори – це дуже дороге задоволення, і це для, ні для кого не є секрет. Але дрова також не дешеві. Єдине, що можливо в людей, які дійсно живуть за містом, є можливість десь на якийсь період знайти певну кількість дров, <laughs> поспилювати дерева, не знаю, шукати отакі варіанти для автономного опалення. Але вони є. А якщо ми будемо, скажімо так, на двадцять першому поверсі у Києві сидіти, і у нас не буде ні світла, ні газу, ні е, опалення, то ситуація зовсім буде іншою. Взялася цифра у двадцять годин без світла та опалення. Її озвучили журналісти видання досить відомого британського видання бі бі сі. Вказано, що якщо негативний сценарій реалізується, обстріли посиляться, атаки окупантів будуть на об'єкти ще більш активізовані, як зараз і ще гірше, тоді зовсім Скоро ми можемо залишитися, як кажуть, взимку. Українці можуть проводити до двадцяти годин на день без електрики та опалення. Ось така от думка, і е, її широко е, поширили в наших засобах масової інформації, і не лише у бі бі сі про це заговорили. Аналогічна інформація з'явилася у виданні, також британському Financial Times. Е, вказали на важкі часи, які на нас очікують, і, знаєте, дуже така цікава теза прозвучала, що українці мають звикати жити у е, холоді і темряві. От така, м, така от заява, е, як то кажуть, е, на перемогу, і е, її також швидко підхопили. І настільки це розповсюдилась така страшилка для людей, що навіть в нашому Міністерстві енергетики а, дали офіційний коментар, відреагували на цю новину, на цю статтю і е, вба-, е, зазначили, що вбачають в ці-, в цьому матеріалі не тільки дезінформацію, а навмисне викривлення м, фактів для того, щоб, щоб зробити паніку серед людей, щоб налякати їх, щоб негативні настрої в суспільстві ще більше поширювались і а, досягли такого, знаєте, максимуму. От для того це і робиться. У відомстві, що стаття має ознаки дезінформації в інтерне-, інтересах Російської Федерації і для просування ворожих наративів вона е, оприлюднена. Щодо заяви про те, начебто українці мають звикати до життя у темряві та холоді, то у Міністерстві енергетики що кажуть? Що це твердження спрямоване на поширення страху та паніки серед населення. У статті міститься неправдива інформація, яка подається як факт. Енергетики відновлюють зруйноване Росією, кажуть наші чиновники, роблять все можливе для того, щоб втримати енергосистему. І наголошено підкреслюється те, що українці будуть зі світлом і теплом. Так де ж є істина? Чи е, слід боятися нам негативного такого розвитку, сценарію розвитку подій, чи просто ігнорувати ці м- новини? Істина, мабуть, десь посередині, і не потрібно ні е, впадати в паніку, ні занадто оптимістично дивитися на ситуацію, тому що якщо дійсно е, нам про це говорять уже, як то кажуть, з, з усіх усюд, про те, що буде такі обмеження можливі, то слід про це задуматись, і якщо є дійсно можливість купити ті дрова, купити генератор, і якщо в нас є будинок в селі, Десь за містом, дійсно можливо розглянути таку, такий варіант, пожити там в осінньо-зимовий період і перечекати, як то кажуть, важкі часи. Знову ж таки, це не всім доступне, але ви повинні знати, що отака от попередження від влади і від аналітиків, і воно є, але кажуть, що будуть робити все можливе. Подивимось, як воно буде насправді. Слідкую за ситуацією, повідомляю вам, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!